Йоу-йоу, всім привіт! Мене звати Яна, і ми з вами продовжимо атаку титанів. Наливайте собі чайок чи кавку, в мене кава. І будемо продовжувати. Коротше, бігала, хотіла прокачатися, щоб краще собі обладнання придбати. І що? І воно, коротше, нічого не дало.
君か。
Ти знаєш, що всіх лідерів збирають в столиці? Е, можна роз... ну, якби розчитувати, що наша експедиція була провальною, але ми дещо знайшли. Дещо щодо цього... А, дещо, що я хотів би сказати до того, як пойду в столицю. Е, пішли зі мною, візьми Арміна, Мікасу і Жана. Підійдеш попізніше, Ханджі скаже тобі, куди йти.
エルヴィン、連 れて きたよ。
Боже, це Леві, боже мой, не, не взнала. Гей, як ти, командор?
あ りがとう、ハンジ。
Дякую, Ханджі.
君たちはもう下がっ てくれていい。
Ви двоє можете тепер уходити.
ああ。
Окей.
じゃあ、また後でね。
Побачимося пізніше.
さて、突然呼び出してすまなかった。
Ти, можливо, думаєш, чому ж я вас тут зібрав?
一度ゆっくり話がしたいと 思 っていてね。
Є те, що я хотів би з вами обговорити.
君の働きぶりは、ハ ンジやリヴァイから聞いている。
Трошки улибнувся. Ханджі, Леві сказали, що в тебе суперкласні навички.
調査兵団の居心地はどうだい？
І ти хотіла б залишитися в скаутах? М-м. А, і типа... Тобі подобається в скаутах? О. Е, такс. Тут багато чудаків. Це дуже приємно. М-м, давай все-таки друге. <laughs> Тут багато чудаків.
そうかもしれないな。
Да, можливо.
理解してくれていると思うが、調査兵団は人類が持つ唯一の矛だ。
Але я певен, що ти вже зрозуміла,
巨人の領域に挑み、人類の活動領域を奪還する。
що ми є надією людства.
それができるのは調査兵団しかない。
Заходячи на територію титанів, відвоюючи нашу землю, він перестав улибатися.
我々はその困難な目的のために多くの命を犠牲 にしてきた。
Дуже багато жертв на нашому шляху.
そのリスクはもちろん君も例外ではない。
І, і звісно, і різки.
それでも君は調査兵団に身を置き続けられるのか。
Але, не глядячи на всю цю небезпеку, ми готуй... А, ми, ми... Ти готова продовжувати в скаутах, так? М-м. Я віддам своє серце. Я зроблю все найкраще, щоб мене не вбили. Ну, давай, давай. Я зроблю все найкраще, щоб мене не вбили.
死なないようにか。
Я не хочу, щоб хтось помирав також.
私もそれを望んでいるよ。我々は常に一人でも多く の優秀な兵士 を求めている。
Ми завжди шукаємо здібних солдатів.
これからの君の成長 に期待しているよ。
І сподіваємось, що ти станеш якнайкращий. Угу, нас повисили. Ох ти, йоли-пали. Оце б дали б нам спеціального металу, щоб ми могли нарешті, блін, з тобою прокачатися. Це все через мене. Командор наш кликав. Зрозуміла. Давай ще поговоримо. Я просто шукала на тебе. Тожди.
怪我が治ったみたいでよかった。何 かできることはある？
Здається, ти повністю відновилася. Я можу щось для тебе зробити? Не хвилюйся.
私が何かしたい。
Але я б хотіла зробити хоч щось.
あれ、珍しい組み合わせだね。
Не часто побачиш вас разом.
何を話してたの？
Про що ви говорили? Я об'ясняю.
そういうことか。
О, так.
でもかすり傷で済 んだんだろ。
Там були доволі сильні травми.
ミカサ、本 人が気にしてねえんならもういい じゃねえか。
Але в кінці Акерман, з Акерманом все окей, так що забудь, Мікаса.
で も私の不注意で怪我を さ せたから。
Але це була моя вина.
うーん、頼み事がないなら こんなのはどうかな。
Я не бу... Я була неуважний. А що насчет того, щоб наступного разу
君がミカサに何か 質問して、ミカサはそれに何でも答えるんだ。
ви, Мікаса, щось там не спіла?
はあ、な んだそれ。
こういうのはけじめさえつけられれば何でもいいんだよ。
Ви, типу,
ミカサに何か聞きたいこととかない？
нічого не поняла. Щось, типа, про якісь очки, що ти хочеш запитати. Не хочу робити Мікасу, ну, робити їй некомфортно. Давай. Так.
エ レンとア ルミンの。
Які вони були як діти? Ерен і Армін?
そういや、お前もシガンシナ区の出身だったよな。ミカサ、何かこいつに昔 のこと を話して やれよ。
Я забув, що ти теж була із Шиганшини.
今急に話せって言われてもミカサも困るだろうから、何か思い出したら話すっていうことでいいんじゃない？
Мабуть, буде нечесно, якщо ми її туди від...
わかった。
відведемо. Щось взагалі нічого не розумію.
それでいいならそうしよう。
Так, звучить класно.
また私のことを尋ねてほしい。
Не будь таким незнайомцем.
何か話を用意しておこう。
По мені є що тобі сказати. Вона... Мікаса вибачалася і трошки розповіла про себе. Ну, взагалі-то не розповіла. Ну, да ладно. Так, з ким ми ще там хотіли поговорити?
Ага. Окей, сюди пішли, так сюди. Ага, Армін. Командор Ервін чека на нас? Окей, дякую. Угу. Тобто я хожу і просто всіх збираю? Що за посильний? Ми тут супервоїни, взагалі-то. Це нам нагадали, що тут є різні люди. Командор чекає на мене? Окей. Так, ми всіх зібрали вже? Вроді всіх. Знаєш, знайшли таку дівчинку на побігушках. Окей. Е, виглядає так, наче всі е, вже зібралися. Гарна робота, Акерман. Я, коротше, буду казати прямо.
遅えな、エルヴィンの野郎ども。待たせやがって。
Чому вони всі зібрались?
向かいの憲兵団が先に来ちまうじゃねえか。
Командир, поспіши.
大方、クソがなかなか出なくて困ってんだろうな。
Military Police вже чекають на нас. Нам потрібно виграти як можна більше часу.
兵長、今日はよく喋ります。
Ви сьогодні дуже болтливий, Лівай.
バカ言え。
Заткнись. Я завжди болтливий.
俺はもともと結構喋る。
すいません。
Вибачте.
俺があの時、選択を間違 わなければ、こんなことには。
Я б обрав інші дії, якби знав, що станеться.
言っただろうが、結果は誰 に もわからんと。
Як я й говорив, ми не могли предугадати, і все могло обернутися по-іншому.
団長、お前ら。
Командор, і ви?
女型の巨人と思わしき人物を見つけた。
Ми оприділили людину, котра стоїть за жіночим титаном.
今度こそ確実に捕らえる。作戦は我々が王都に召喚される途中で通過 するストヘスクで決行する。
І зараз у нас буде нова операція на шляху до імперської столиці.
ここが最初で最後のチャンスとなる。
Це наш перший і єдиний шанс от, е, спіймати її.
目 標をスト ヘスクの地下 通路へと誘い込む。たとえ巨人化しても動きを封じて捕獲する。
Якщо вона навіть трансформується, я всі провини візьму на себе.
だ が万が一その前に巨人 化した場合、エレン、君に頼むことになる。
Але нам все одно потрібно її е, спіймати, і Ерен, ми будемо полагатися на твою допомогу.
目 標への接触はエレン、ミカ サ、アルミンのさんにんで行い、他 の 兵員は市民に扮して周囲に潜伏、目標を取り押さえる。
Ерен, Мікаса, Армін. Ви зв'яжетесь з цією ціллю, а решта будуть оберігати цивільних і, ну, слідити за операцією, коротше.
さらに万一に備え、一部の兵 士は完全装備で後方に待機。目標の監 視を行ってもらう。
Всі будуть повністю обладнані і готові атакувати, так сказати.
君はこちらの班に入るように。
Зрозуміло.
奴は何をしてくるかわからねえからな。ちゃんと見張っておけ。
Дії цілі будуть не, непредвидимі, непредсказуємі.
目標はストヘスクの憲兵団に所属している。それを割り出したのはアルミンだ。女型は捕獲したに体の巨人を殺 した犯人と思われ、君たちひゃくよんき訓練兵 の同期で ある可能性がある。
Ціль є частиною Military Police. І ми думаємо, що вона також відповідальна за вбивство двох титанів, яких досліджували.
ちょ、ち ょっと待ってください。ひゃくよんきって。
Що? Вона з сто четвертого?
その女型の巨人と思わしき女性の名は、
Ми віримо, що справжній жіночий титан – це
アニ・レオンハート。
Ені Леонхард. А тепер нам потрібно дізнатися правду. Скажіть, коли ви будете готові. Ані, що вона хоче від Ерена? Я постою за нього. Не може такого бути. Три друга болтають.
な、お前か。
О, ось ти де.
どうだ、飯まで少し話してかねえか。
Що сталося? Підійшла поболтать трошки до того, як поїсти? М-м, чи я щось вас прервала?
いや、別にそ んなことはねえよ。
Ні, зовсім ні. Просто говорили про наші мрії, про майбутнє і все таке.
こいつらとお互い の 夢 や目標について。ああ、早く一人前の兵士になって 巨人を駆逐する。
Я просто хочу стати найкращим скаутом, щоб я міг перемогти всіх титанів і е, досліджувати світ за стінами.
そして外 の世界 を自由に探検する。それが俺の夢だ。
私の夢は巨人から土地を取り戻す ことですね。
А, мой... а я мрію про те, щоб ми знов відвоювали землі від титанів.
そうしたら食料は増え ますし、ゆくゆくはお肉も。
І тоді ми зможемо вирощувати їжу. О, стільки всього буде смачного.
サシャはほんとそればっかりだな。
Це те, про що ти думаєш, Саша?
俺にも あるぜ。
В будь-якому разі, я хочу.
立派な兵士になって村の奴らを見返してやるって 目標がな。
Я хочу реванш за своє село.
で、お前は確か。
Чи в своєму селі. А що ти хочеш? Я хочу е, Арм Титана перемогти. Я хочу стати е, найкращим борцем людства. Я хочу стати командором. Ну, давай один. Хочу перемогти Арм Титана.
ああ、お前はそうだったよな。
О, це те, що б я сказав.
いつか一緒にぶっ殺そうぜ。
Колись ми зробимо це.
鎧の巨人か。
Арм Титан?
俺見たこと ねえ けど、すげえ硬く て強いんだろう。
Ніколи його не бачив. Це, мабуть, дуже... Він...
なん つうか、頑張れ。
Воно, мабуть, дуже сильне? Так? Удачі з цим. Всі поговорили про їх дрі... е...
そ れでいろいろな肉料理を。
мрії та майбутнє. Так багато м'ясних страв.
いい匂いがします。そ ろそ ろ夕食の 時間ですね。
О, я вже чую, що скоро ми будемо їсти.
お、本当だ。
Пахне гарно. Ти права. Я такий голодний. Пішліть в їдальню.
まあなんだ、お互い夢を叶えられる ようにこれからも頑張ろうな。
У нас у обох класні мрії.
よし、俺 たち も飯を食いに行こうぜ。
Потрібно важко працювати, щоб їх досягти. Пішли щось поїмо. Да-да-да, пішли. Що-що, а обід за розписанням. Угу, угу, угу. Що це у нас тут? Період, коли ми з усіма болтаємо і дружимо?
いつか昇進してみせる。
Ага, тут ми поїсти прийшли. О, Лівай. Ей, Акерман. Підійди до мене пізніше. Естественно. <laughs> Уборочка.
お、珍しいな。お前がこんなところに来るなんて。
Не бачу, не бачу тебе тут часто.
もしかして兵長を訪ねてきた のか？
Хочеш підійти до лейтенанта? Ну, тип того.
そっか、さっき中の掃除の様子を見に行ったから、そろそろ戻ってくるんじゃねえかな。
А. Просто він хотів подивитися, як проходить прибирання.
そういやお前、最近 すっげえ頑張ってるらしいな。
В будь-якому разі, ти класно тренувалася останнім часом.
先輩たち も噂してたぞ。
Про тебе тільки говорять старші офіцери.
おい、何を喋ってやがる。
Ей. Про що ви там нявкаєте опять?
口 を動かす暇が あるなら手を動かせ、エレン。
В тебе є що робити. Давай, трудись.
はい、すみません兵長。
Так, сер. Вибачте. Це.
それで、なぜお前がここにいる。
Що ти тут робиш, Акерман?
ま あいい。むしろ好都合だ。
Типа, неважно.
ちょうど、お前に話があったんでな。
Я хотів поговорити з тобою взагалі-то.
エルヴィンからの指 示だ。
Так ти ж нас позвав. Ти і Ерен.
今後お前には、エレンと一緒に、俺の個別指導を受けてもらう。
Ви обоє маєте потренуватися. Приказ Ервіна.
個別 指導。
Один на один? Чому я? Can we refuse? Ні, ну давай, чому я?
さあな。
Хто знає, я не знаю.
理由は俺も知らん。まずは兵舎の大掃除からだ。
Перша річ в бараках прибрати, а потім ви можете що хоч робити.
今後の予定を空けておけ。
Левась пішов.
なあ、いきなり個別指導なん てどうい う風の吹き回しな んだろ うな。
І що ти думаєш про все це? Тренування один на один. Давай. Все буде хорошо.
お前のそういう前向きなとこ、俺も 見習いてえな。
Хотіла би бути таким же е, позитивним, ну, радим в цьому, як і ти. Угу, сила плюс п'ять. Добре. Так, побігли далі, куди ви ще хочете, щоб ми сходили? Ми сьогодні так, знаєш, по-домашньому, по-домашньому, як Леві в у костюмі уборщика.
Що? Не може такого бути. Ханджі, Ханджі і інші. Я скоро повернусь. Щось взагалі непонятно. Що? Підійшли до Ерена і інших.
強くなるために大事なことね。
Це важливо, щоб ти був кращим е, борцем.
なん だっていきなりそんなことを聞くんだい、エレン。
Ось чому я тебе питаю.
俺は巨人をこの世界か ら駆逐したい。
Бо я хотів е, прибрати всіх титанів з, з цього світу.
そのために兵 長や先 輩方の ようにもっと強く なりたいんです。
І я стану кращим, щоб це зробити. Давай, це твоя мрія, не так?
ああ、そうだ。
Так. Це моя мрія.
向上心を持つのはいいけど、あまり無茶な真似はしないでおくれよ。
Дуже класно, що ти себе покращуєш до тих пір, доки ти робиш це на користь людства.
も し君を死 なせたら人類に とって大きな損失だ。
Не забудьте те, що вам головне не померти.
やはり巨人化の能力について解 明するのが先決だと思うが。
Бо це буде сильний удар по людству.
うんうん。
Потрібно зрозуміти твої титанські сили.
これから やってみたい実 験もたくさんあるんだ。
О, скільки експериментів ми можемо зробити!
何回連続で 巨 人化できるのかとか、運動性の検証とか。
Скільки класних успішних трансформацій! А-а-а.
ぶ、分隊長、鼻息が荒 すぎます。
Командор! Це типа трохи перебор.
それくらいにしておけ。こいつ の意識を服従させることは誰にもできない。
Так, досить. Ніхто поки що цього не може зробити.
俺から 言えることがあるとすれば、そいつらのような同期や他の調査兵の連中と仲良くしとけってことくらいだ。
Потрібно вижати з себе все найкраще. Силь... Е...
特に今度 てめえら二人に 受けてもらう任務では仲間との連携が必要になる場面も多いだろうからな。
С... Зв'язки між кадетами мають бути крепкими. Особливо ви вдвох. Ви скоро будете на місії, і вам потрібно, щоб ви гарно скооперувалися. I do my best. Ми зробимо все найкраще.
ああ、やって やる。
Так, ми це зробимо.
俺たちならきっと やれる はずだ。
Я знаю, ми вдвох можемо це зробити.
だがエレン、一つ 言っておく。
Як я це тільки що сказав, Ерен.
お前が俺たちのような兵士を目指すことは構わねえが、俺たちはお前の代わりにはなれねえ。
Класно бути солдатом. Для нас і інших е, скаутів.
覚えておけ。
Але ми не можемо підвести одне одного.
代わりはいない。
А, а тебе не можна за, замінити.
いや、考えても仕方ねえ。
Так, мене не можна замінити. Тому я сфокусуюсь на своїй місії, щоб вона була успішною.
今は次の任務を成 功 させることを考えよう。
Угу. Так, поговорили. Ви не можете бути серйозними. Як вона могла це зробити все одно? Е, ні, ах, щоб там. Ми це ми вже читали. У нас немає іншого вибору. Немає доказів, але й вибору іншого немає. Так, сер, ми пішли. Добре.
兄。いやあ、もうすっかり憲兵団だね。
Ані. Видно, що ти вже як вдома в, поліці...
アル ミン、どうしてス トヘスクに？
в Мілітарі Поліс. Армін, що ти тут робиш?
兄、エレンを逃がすことに 協力してくれ ないかな。
Ані, е, хочу попросити тебе, щоб ти нам допомогла витащити Ерена.
このままじゃエレンは殺される。
Бо його сьогодні вб'ють.
ボールシーナ内の検問をくぐり抜けるにはどうしても憲兵団 の力が 必要 なんだ。
І нам потрібна дуже допомога того, хто є в Мілітарі Поліс. І ми можемо тільки до тебе її обратитися.
あん たさ、私がそんないい人に見えるの？
Чому ти думаєш, що це спрацює?
いい人か。その言い方は僕 はあまり好きじゃないんだ。
А, чому ти думаєш, що я хороша і допоможу, типа? Не знаю про хорошу.
自分に と って都合 のいい人のことをそう呼んでいるだけのような気がするから。
Я не люблю такі назви хороший, поганий. Але мені хочеться вірити, що ти хороша.
だから
Ну, коротше, типу того.
兄がこの話に乗ってくれなかったら、兄は僕にとって悪い人になるね。
Якщо ти допоможеш нам допомогти, це не зробить тебе поганою.
いいよ。
А, якщо ти відмовишся нам допомогти, це не зробить тебе поганою в моїх очах.
乗った。
Добре, я тобі допоможу.
行こう。この地下道は外扉の 近くまで続いているんだ。
Пішли. В цей підземний шлях. Він якраз доведе нас до воріт.
なん だ兄、さっさと地下 道の中へ来いよ。
Що сталося, Ені? Нам потрібно пройти цим проходом.
まさ か暗くて狭いところが怖いとか言うなよ。
Ти боїшся темноти?
いいや、私は行かない。
Ні, не боюсь, але я не піду.
そっちは怖い。
А, ні, я не піду.
地上行かないなら協力しない。
Мені страшно. Я буду...
何言ってんだてめえは。
Е, типа, нічого не зможу зробити під землею.
ふ ざ けてん じゃねえ。
Що ти говориш таке? Пішли.
たく傷つくよ。
Не дивіться.
一体いつからあんた は私をそんな目で見るようになったの、アルミン。
Гей, не дивись на мене так, Армін. Це боляче.
兄、
Ані, чому?
なんで
Чому в тебе О Д М Марко?
マルコの立体機動装置を持ってたの？捕まえたに体の巨人が 殺されて調べられた時、
Після всіх титанів, котрих ми спіймали,
マルコと一緒に整備した僕には傷やへ こ みで分 かった。
я зрозумів, що щось тут не так. Що...
あのに体の巨人は兄が 殺 したの。
Де, де, де ти була, коли вбивали цих титанів?
さあね。
Можливо...
でもいっかげつまえにそう思っていたんなら、なんでその時に行動し なかったの？
Чому ти не почав діяти, коли почав мене підозрювати місяць назад?
今だって信じられ な いよ。
Я не міг повірити.
きっ と何か見間違いだって 思いたくて。
Навіть зараз. Мені дуже хочеться, щоб я помилявся.
兄、お前が間の悪いバカで ク ソつまんな い冗談で適当に話を合わせてる可能性がまだ あるから。
Ані, все ще є час, щоб пояснити все. Поясни нам. Скажи, що це просто неудачна шутка.
とにかくこっちに来い。この地下に入るだけで 証明できることがあるんだ。
Підійди сюди. Відкрийся.
こっちに来て証明しろ。
Пройди з нами цей прохід.
そっちには 行けない。
Я не піду вниз.
私は戦士になり損ねた。
Я провалилася в тому, щоб стати воїном.
もういい。これ以上聞いてられない。
Я почула достатньо.
不毛。もう一度ズタズタに削いでやる。
Це безсмисленно.
女型の巨人。
Якщо ти намагаєшся... Я, типа, буду тобі на заваді, якщо ти захочеш нашкодити Ерену, жіночий титан.
アルミン、私があんたのいい人でよかったね。
Армін. Я рада, що була для тебе корисною.
ひ と まずあんたは賭けに勝った。で も私がかけたのはここからだから。
Ти переміг перший раунд. Але моя гра тільки починається.
遅かった。
Занадто пізно. О, мурашки прям. Гей! Ти в порядку? А як тут Армін оказався?
一 つ目の作戦は失敗だ。
Наша місія провалилась.
次の段階に移らなきゃいけない。
Переход... На...
立 体機動装置は壊れて ねえな。
Перша місія провалилась. Переходимо на наступну стадію.
女型の巨人を引きつけるぞ。
Відволікаємо жіночого титана.
あいつを捕らえる最後のチャンスだ。急いでくれ。
Це останній гарний шанс спіймати її. Поквапся.
行こう。僕たちの任務は兄を捕獲することだ。
Давайте її спіймаємо. Soldiers Dance, танець солдатів.
僕たちには もう後がない。
Добре, а продовжувати будемо вже з тобою наступного разу.
これが最後 の機会だ。
Дякую всім за увагу.
こ こで必ず奴を捕らえよう。
Побачимося у наступному відео. Всім па-па!